Взяли кордон силою. Українські богатирі показали, на що здатні на кордоні з Польщею у Рава-Руській найсильніші люди влаштували богатирські ігри. Першим до діла береться стронгмен Олег Скавиш. Цей силач може протягнути вагу до 300 кілограмів зубами.
Я був колись дуже слабким і худим, і хотів себе змінити, ну і почав потрошку займатися штангою там. І поступово-поступово себе змінив. І я вважаю, що кожен, якщо хоче себе змінити і має таку ціль, це йому під силу.
Далі спробувати власні сили пропонують і дітлахам, щоправда, лише гуртом.
Ні, я ніколи це не бачив, ну хотів давно побачити. І дуже дякую Вірастюку за те, що він нам дав можливість.
Люди кажуть, що то неправда, що машина їхала, але я хочу сказати, що машина не їхала, ми справді самі тягнули.
За дітьми виходять їхні дещо старші колеги, найсильніші школяри України брати Пилип'яки.
Коли дитина приходить в зал, якщо вона має бажання, вона буде займатися і все буде супер.
Це дано всім, головне це хотіти просто. Хотіти чогось досягнути, ну і насамперед мати якусь мету.
А наприкінці міцність своїх рук продемонстрував і рекордсмен України Володимир Рекша. Вважає, спорт спонукає дітей до здорового способу життя.
Дійсно показували справжні професійні вправи, які, наприклад, от кантування покришки, яка важить 360 кілограмів, носили коромисло вагою 340 кілограмів. Також ми піднімали колоду вагою 120 кілограмів.
А наступні богатирські ігри силачі планують влаштувати у львівських школах.